Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтеся, ми починаємо. Вірного прихильника Петра Порошенка наче підмінили, і зараз мова йде про Олексія Гончаренка. Саме він з порохоботами ледь не щодня поширювали та розкручували певні конфлікти проти чинного президента країни Володимира Зеленського, щоб зіпсувати йому репутацію та посадити в президентське крісло свого гетьмана Олексійовича. Але ж тут диво, Гончаренка почали наздоганяти розумні думки, і він уже вкотре стоїть на стороні Володимира Зеленського. На цей раз Гончаренко підтримав президента України у тому, що треба розібратись з темою щодо казино. Нардеп, у свою чергу, зайняв правильну позицію та наголосив, що треба заборонити подібні розваги. Напевно, після цих слів десь у стороні заливається сльозми Петро Порошенко, адже зраду можна було очікувати від будь-кого, але не від найвірнішого порохобота. Гончаренка і справді наче підмінили, адже раніше він би почав наїжджати на Зеленського, що той начебто щось неправильно робить і так далі. Але не зараз. На даний момент він обома руками за Зеленського. Не виключення, що Гончаренко підбирається усе ближче до глави держави, а зараз саме може бути його зірковий час, адже Зеленський проводить масові кадрові зміни, у тому числі й в офісі президента. До прикладу, сьогодні пан Зеленський звільнив свого старого друга Шефіра з посади першого радника президента України. Таким чином, на це місце може покласти око і сам Гончаренко, але мало ймовірно, що після всього зробленого його підпустять до глави країни. Можливо, все ж Олексій Гончаренко зрозумів, що перебувати на стороні колишнього президента України та поширювати його наративи зовсім невигідно. Тепер же він потихеньку вривається в маси та будує свій новий імідж. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.